Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Картопляна хата. Сьогодні тридцяте квітня двадцять третього року. У нас цвітуть яблуні, а там десь іде війна. І наші хлопці стоять за нас стіною. Дякуємо їм усім, хай їх береже Бог. Ну, а абрикоси у нас уже перецвіли. На дереві не залишилося нічого. Жодного листочка, жодної бруньки, жодної квіточки. Все згоріло, моніліоз. Хоча я обробляла, обробляла восени і двічі обробляла весною. Не допомогло. Добре, тепер про хороше. Хочеться е, сказати, для чого ми все-таки з Леонідом Івановичем е, започаткували цей канал, нашу картопляну хату. Ми хотіли сказати, е, що в нашому регіоні, Дніпропетровська область і схожі регіони, картоплю ранніх сортів, ну от ми говоримо про Рів'єру в даному випадку, можна садити в двох урожаях і отримувати з однієї площі два хороших урожаї. Якщо вам зараз потрібно, зараз в таких важких умовах, коли багато людей е, переїхали в село з міста, і їм потрібна якась підказка для того, як посадити, е, як її оброблять, коли можна її підгодовувати, коли можна копати. Ось для цього ми все це і започаткували. Ну, а зараз покажу вам нашу першу посадку. І ви пам'ятаєте, це наш тунель. Ми показували вам, ми садили її рано, двадцятого березня. От вона зараз у нас така, вже величенька. Я її трішечки підгорнула, ну, не сильно трішечки. Хоча, чим більше підгортати, тим більше ми отримаємо столонів. А більше столонів, значить більший урожай картоплі. Столони – це такі корінчики на пагонах картоплі, на яких потім, потім виростає картоплинка. Ось у нас посадка, яка проводилася уже двадцять шостого березня. Вона теж виглядає непогано. Пам'ятаєте, Леонід Іванович радів дуже за неї. Ми її пройшли полілочками. Будемо полоть ту, я покажу, яка у нас полілочка. Полілочки, вірніше, дві. У Леоніда Івановича побільше, а у мене поменше.
От, покажу вам, як ми полимо. Уже дуже хоче Леонід Іванович її підгорнути, але я е, думаю, що нам поки що це не вдасться з тієї причини, що дощ не дає. От він не дає взагалі ні полоть, ні садить. Е, картопелька трошки хлорозить. Бачите, ось є. От, і вже викидає цвіт. Говорять, рів'єра не цвіте. Коли е, дуже гарні умови, погодні, ті, які їй підходять, немає жари і багато вологи, тому що для картоплі потрібно багато вологи, вона зацвітає. От. Для того, щоб не хлорозила, ми вже купили хелат, хелатин для картоплі і пройдемо обов'язково мікроелементами. Я надіюся, що воно наладиться. Якщо не допоможе, пройдемо ще розконцентратом, ну, уже розконцентратом не азотним, який потрібен на початку, а калійним. Так, це друга грядочка того ж строку посадки. От. А тут у нас уже та, яку ми саджали одинадцятого квітня. Вона теж зійшла. Це теж рів'єра, оцей рядочок. А про ці три рядочки я вам розповім докладніше. <laughs> Картопля ця приїхала до нас із Кіпру. Ми купили там два кілограми і привезли її торік. Посадили. Із цих двох кілограмів у тунелі ми отримали більше двадцяти кілограмів дуже гарної і смачної картоплі. Але була серед них, тому що жара все-таки прихватила її трішки, була із тоненькими ростками, тобто з такими ниткоподібними ростками, які не проростають. Ну, ми її не їли, звичайно, <laughs> ми її зберегли і посадили. Посадили, вона в нас, потім ще двічі нам діти привозили по два кілограми, вона у нас чекає липня та. А, значить, що можна сказати на даний момент? Вона зійшла гірше. Подивимося, що буде далі, ну, зійшла рідко. Ну, а ця ось виглядає так. Зараз по цій картоплі нам нічого, крім того, що як дасть нам погода зайти у город і прополоть, щоб тут бур'ян не ріс, тому що, тому що дощ як, як пройде, то бур'ян дуже швидко росте. І якщо невчасно При найменшій можливості зайти і підполювати, тоді вже дуже важко з цим бур'яном справлятися. Ось такі справи у нас з цією картоплею. На тих грядочках теж так само, які ми вам показували, де ми садили е, із е, нашим помічником Федором, який з нами п'ятнадцять років. І ось учора ми купили його, йому молодшого брата. Назвали його Яша. Як тільки вони із Леонідом Івановичем е, повністю вже будуть готові до роботи, я вам його покажу, нашого Яшку. Це Д Т З п'ятсот шістдесят Д Н. Дизель теж шестисильний. Е, ну, на наш погляд, він кращий, ніж Кентавр, який у нас був. Там був двадцять шістдесят, теж дизель. Ну, подивимося, ми ще не пробували його в роботі. А тепер, тепер покажу вам і розкажу вам про другу посадку, що було основною, якби, нашою метою, коли ми починали цей канал. Другу посадку ми робимо у липні місяці. Це може бути десь там із сьомого липня і десь по двадцяте числа липня. Це для нашого регіону це найкращі дати, терміни посадки. Ми стараємося цю картоплю, яку ви зараз бачите, викопати і продати молодою. Частину залишаємо <clears throat> на посадку, на насіння для посадки у лип-, у весною наступного року. От. А м, липнева картопля в основному у нас зараз в погребі. Ми її на днях будемо звідти діставати. Я ось дістала один ящик і показую. От такі росточки у неї з'явились зараз, на даний момент. Це теж, <laughs> як ми її називаємо, Василіса Кіпрська. От. А оце ось Рів'єра, яка не була в погребі, вона прозеленена, і бачите, які в неї росточки. От якщо тримати, зараз витягнути з погріба ту картоплю, яка вже там наростила росточок, тримати її на світлі, це знову ж так, як ми вам показували ту картоплю, яка зараз уже посаджена на світлі, і е, бризкати її, щоб вона не висихала, щоб їй було достатньо вологи, то у, викопавши цю, ми відразу, перший урожай, відразу в липні місяці е, будемо садити наступний урожай. Ми будемо це все показувати.
Е, і е, роз, е, хочу ще сказати, розповісти вам, що е, картопля цього липневого урожаю, вона не пускає росток зимою. Вона, її смакові якості дуже високі в зв'язку з тим, що е, вона тільки викопана, десь вона двадцять п'ятого, двадцять восьмого жовтня викопується. Якщо, а викопується вона, знаєте як, мороз ударив, повністю померзло картоплиння, ми даємо йому трошечки підсохнути, потім збираємо і е, виносимо і копаємо, тому що з картоплинням копати, ми ж копаємо мотоблоком. Раніше Федір нам у цьому допомагав, а зараз буде допомагати, я надіюсь, Яша. От, е, мотоблок картоплиння не любить, треба все прибрати, щоб там не було ні е, картоплиння, ні бур'яну. І от е, коли ми мороз ударив, картоплиння прибрали, от тоді ми копаємо картоплю. Тільки треба дуже обережно, щоб не, не по цьому уже прибраному картоплині, а картопля не е, прибрана ще на городі, може ударить мороз наступний і трошки підморозить. Там на, треба дуже акуратно за цим слідкувати. Ну, ми це все будемо показувати. Буду вдячна вам за лайк, буду вдячна вам за підписку, дорогі наші друзі, підписники. До побачення, до наступного відео.